Всім привіт! Хочу розповісти вам про проект Black Panther. Та те, що він скоро запуститься вже в Mainnet. Знову ж таки, в Mainnet, е, так і на Injective, бо знову ж таки це е, він отримав інвестиції від Injective. Так? Тобто він буде запущений на Terra, White Wallet, Sei, Astroport та від продукту, звісно ж, Injective. Да? Ми вже раніше про нього вам розповідав. Ось натискайте сюди Launch App, переходите ви сюди, конектимо свій Keplr кошельок обов'язково, ну, і MetaMask якомусь що. І увага, вони предупредили те, що їхній Vault вже буде запущений через декілька годин, він знову буде працювати. Та те, що можемо привітати з них з запуском mainnet. Знову ж таки, dashboard, свапчик, bridge. І не забудьте те, що в них зараз проходить останній. Я вам зараз покажу. Це на MetaMask у мене останній claim на поінтів, за які ви потім отримаєте винагороду в майбутньому, тобто airdrop, бо вони запустять свій Black Token. Ось у мене п'ятсот п'ятдесят п'ять поінтів, обов'язково натискаємо три галочки, та потрібно мати нуль цілих дві десятих інжектива, це там до долара інжектива максимум, комісії, щоб заклеймити цей airdropчик. Це вже останній за компанію Galaxy. Да, ось за цю компанію, як вони показують. Ось такі чудові новини та майбутня інтеграція між Injective та Black Panther. Дякую, що подивилися моє відео. Всім пока-пока.